Мовчання. Щоб сховатись від смутку та порожнечі, ми говоримо про дріб'язкові речі. Так світанок змінюється на вечір, опадає пітьма під вагою зливи. Кожен злочин обтяжується мотивом, кожен з нас замовкає про особливе. Темнота спонукає себе картати, пам'ять знає навпомацки кожен кратер. Врешті-решт, ми усі мовчимо про втрати. Мовчимо про усе непідвладне мові, гарячково розставлені розділові, непромовлені вчасно слова любові. Про утрачений рай, своє вигнання, з дитинства, можливо, чи то зі спальні, де не чутно ні стогону, ні мовчання, про змарнований час, що крізь пальці лине. Якщо перевести пісок в години, ми б ішли через дюни, мов бедуїни. Те, про що говорити не стане сили, в пітьмі проступає волоссям сивим і виводить мовчання німим курсивом.